Віталію, ви погоджуєтеся із думкою Мерца? Дипломатія вже вичерпала свої можливості?
Дипломатія вичерпала свої можливості у 2014 році, після анексії Криму. Ніяких дипломатичних можливостей завершення російсько-українського конфлікту з моменту анексії Криму не було. Їх немає, і їх в осяжній перспективі не буде. А може, їх і не буде ніколи. Може, війна закінчиться чи призупиниться без будь-яких дипломатичних рішень. Єдиною задачею Заходу і української держави було утримувати Росію від початку Великої війни, усвідомлюючи, що головною метою російського політичного керівництва на чолі з Путіним є капітуляція України. І, на мій превеликий жаль, ми всі з цією задачею не впоралися, саме тому, що багато хто і в Києві, і в західних столицях вважав за можливе дипломатичним шляхом домовитися з Путіним, не усвідомлюючи, що Путін очікує від керівництва України звичайної капітуляції перед Росією. І ось таким тригером, який вже фактично не залишав жодних сумнівів в мене, скажімо, що буде велика російсько-українська війна, був нормандський саміт після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента України у 2019 році. Саме під час цього саміту президент Російської Федерації переконався, що і новий президент України не готовий капітулювати перед ним, і що всі російські очікування у зв'язку із зміною влади в Україні і реваншем, який призвів до відсторонення від влади політиків, які прийшли до влади в Україні на хвилі революції 2013-2014 років, не виправдався. Що в Україні просто немає політичної еліти більше, яка з одного боку буде користуватися підтримкою більшості населення, а з іншого буде готова до капітуляції перед Росією. Тоді було остаточно ухвалено рішення про необхідність війни з Україною для заміни української влади на таку, яка погодиться із забаганкою Москви. Я тільки не міг у 2019 році передбачити, що Путін буде бачити таку війну проти України не як довготривалий процес знищення сусідньої держави, а як бліцкріг. Що за великим рахунком було нашим історичним везінням, тому що Путін планував не багаторічну війну спочатку, а бліцкріг із захопленням Києва за кілька днів і створенням в українській столиці маріонеткової адміністрації. Але після того, як бліцкріг зазнав поразки, Путін перейшов до того рішення, яке він, в принципі, мав би ухвалити, якщо він усвідомлював реальну політичну, економічну і військову ситуацію в Україні. Багаторічна війна на виснаження сусідньої країни, яка має продовжуватися багато років, аж до повного зникнення України з політичної мапи світу і вигнання за її території більшості її населення. Ось ми живемо в такому періоді зараз. Яка може бути тоді дипломатичне рішення проблеми, коли ми прекрасно розуміємо собі головну мету Російської Федерації, вона є геноцидальною метою. Якщо держава, ядерна держава, найбільша ядерна потуга сучасного світу, з великою кількістю населення, з величезною територією на всій, я б сказав, цій території знаходяться військові заводи, військові аеродроми, ставить перед собою за мету знищення не дуже великої держави з абсолютно іншою плотністю населення, яка до того ж залежить критично від західної військової і фінансової допомоги, ніякого дипломатичного рішення цієї війни в 20-30 роки цього сторіччя може не виникнути. Тільки якщо ми зламаємо хребет російській економіці шляхом західних санкцій і українських ударів по російським стратегічним підприємствам. Тоді шанси можуть з'явитися. І, до речі, я маю сказати, що я не знаю, яким сьогодні є стан російської економіки. Якщо президент Російської Федерації оцінює його як незадовільний, він може прийти на варіант призупинення російсько-української війни для того, щоб ретельно підготуватися до нового його етапу і нанести новий удар по Україні вже в цій ситуації, коли Російська Федерація буде готова до повного і остаточного знищення сусідньої держави.
Ну, цього тижня через більше ніж 3,5 місяці мовчання зустрілася коаліція охочих. Цього разу до неї вперше долучилися представники США. Президент Володимир Зеленський назвав це знаком з боку Дональда Трампа. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга також зазначив, що у питанні поновлення американської оборонної підтримки з'явилися обнадійливі сигнали. Пане Віталію, на вашу думку, чому коаліція охочих довго не зустрічалася? Це таке свідчення втоми чи якихось стратегічних розбіжностей?
Я думаю, що просто не дуже зрозуміло, що вона має робити. Коли створювали коаліцію охочих, самою ідеєю існування була думка про те, що після припинення вогню між Росією і Україною на території України має бути запроваджений якийсь там миротворчий контингент. А зараз про це немає мови. По-перше, тому що немає ніяких підстав говорити про те, що в осяжній перспективі відбудеться якесь припинення вогню. По-друге, абсолютно незрозуміло, якщо це припинення вогню відбудеться внаслідок домовленостей сторін, то очевидно, що Російська Федерація ніколи не погодиться на присутність на українській території навіть одного солдата НАТО офіційно. По-третє, абсолютно незрозуміло, наскільки країни-члени НАТО готові надсилати свої контингенти на територію України, якщо не буде чіткого і зрозумілого усвідомлення безпеки для цих військовослужбовців. Хто з керівників держав і урядів країн Європи візьме на себе відповідальність за життя і смерть власних співвітчизників, якщо вони будуть їздити до країни, в якій військові дії можуть відновитися в будь-який момент. І тому, звичайно, коаліція хоче для того, щоб якось ефективно працювати, потрібно переформатувати свої завдання і сказати, а для чого ми взагалі це робимо? Ми хочемо більшу допомогу Україні надати. Ми хочемо все ж таки якісь війська на території України запровадити. Для чого ми збираємося? А оскільки чіткої відповіді на це питання ми і під час останнього саміту не почули, то залишається тільки вважати, що це просто люди, які сповнені більшої рішучості допомагати Україні в осяжному майбутньому, ніж інші.
Рим цього тижня говорить українською. Там відбувається чергова вже четверта міжнародна конференція з питань відновлення України. Одна з ключових подій, яка має мобілізувати політичну, фінансову, бізнесову підтримку для повоєнної відбудови нашої держави. У Римі перебуває наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Розпитаємо її про подробиці. Настю, добрий день. Розкажи нам головні результати конференції.
Вітаю, студія. Другий день конференції сьогодні триває. Розпочалася вона вчора, 10 липня. 4 тисячі учасників, понад 100 очільників держав, світових лідерів прибули, щоб обговорювати важливе питання відновлення України і спільної діяльності. Бо, як вчора згадував Володимир Зеленський, президент України, варто створити такий собі план Маршалла для спільної діяльності відбудови України. І, що важливо, у цей український план Маршалла також має входити і інвестиції зі Сполучених Штатів Америки. Вони виразили можливість і необхідність саме таку, і відбулася зустріч Володимира Зеленського із Кітом Келлогом. Зокрема, обговорювали й те, як важливо повертати українських дітей. Щодо конкретних інвестицій, понад 200 угод підписано вчора на суму 10 мільярдів євро. Продовжують підписувати угоди і сьогодні. Десь годину тому була підписана угода між Європейською комісією саме з питань оборони та космосу та Українським міністерством цифрової трансформації. Також Литва сьогодні заявила, що готова інвестувати у відбудову освітньої інфраструктури в Україні. Тож це був вчора тільки перший день, сьогодні все далі триває, будуть вже підсумки конкретних контрактів на вечір відомі. Студія.
Настю, на конференції присутнє таке велике польське представництво. Розкажи, в яких проєктах відбудови зацікавлені польські інвестори?
Так, справді, Рим говорить не тільки українською, але великою мірою також і польською. Представництво значне і зацікавлені інвестори польські дуже в тому, щоб інвестувати в Україну. І тут вони лобіюють це питання і кажуть, що не варто побоюватися обстрілів, наприклад, так, що варто інвестувати попри те, що триває війна, бо коли ще, як не просто зараз. Крім того, допомагають польські міністерства у тому, щоб Україна краще могла розпоряджатися європейськими коштами, які вже надходять в Україну, наприклад, за програмою Ukraine Facility, в рамках якої також на конференції підтвердили виділення коштів.
Тож прошу почути пряму мову представника саме польсько-української співпраці розвитку польського міністерства фондів та територіальних громад.
Wspieramy naszych partnerów ukraińskich z Ministerstwa Rozwoju Wspólnot i Terytoriów w ich przygotowaniach do negocjacji akcesyjnych w rozdziale 22, czyli właśnie polityka regionalna, instrumenty strukturalne.
Наше міністерство підтримує українських партнерів, Українське міністерство розвитку громад та територій в підготовці до вступу до ЄС. Саме 22 розділ, в якому йдеться про регіональний розвиток. Європейські, передусім польські та українські політики зустрічаються, щоб допомогти Україні провести децентралізацію і також ефективно використовувати європейські кошти не тільки в майбутньому, але й зараз, ще на етапі до вступу до ЄС.
Udało nam się powołać specjalną grupę ekspertów z Polski, również z innych instytucji unijnych oraz właśnie ze strony ukraińskiej, która wspólnie przygotowuje założenia polityki regionalnej w Ukrainie, także wspiera proces decentralizacji, no i dostosowania się, czy też przygotowania się Ukrainy do korzystania z funduszy europejskich w przyszłości.
Потім цих коштів буде більше, але європейська допомога надходить вже сьогодні, наприклад, в рамках Ukraine Facility. Тож потрібні реформи та децентралізація. Польща має великий досвід у цьому питанні. Нам вдалося децентралізувати нашу систему так, що 44% європейських коштів потрапляють безпосередньо в регіони. Польща ефективно розподіляє ці кошти, результат помітний, і цим досвідом ми хочемо поділитися із партнерами з України.
Po akcesji, no ale już na tym etapie przedakcesyjnym też te fundusze są przekazywane, chociażby w ramach instrumentu na rzecz Ukrainy.
Про польські та інші інвестиції буду інформувати вас і надалі. Студія.
Дякую. Анастасія Купрієць, кореспондентка SLAWA TV, працює в Римі, де міжнародна конференція з питань відновлення України, власне, розглядає стратегію для України. Отже, маємо конкретні цифри: понад 10 мільярдів євро допомоги, створення інвестиційного фонду, нові ініціативи щодо залучення бізнесу, місцевих громад. Чи є це сигналом довгострокової підтримки і наскільки, на вашу думку, важливе те, що Україна говорить про свою відбудову вже зараз, до закінчення війни?
Я думаю, що це є швидше сигналом бюрократичної такої інерції. Тому що коли була ця перша конференція, то можна було сподіватися, що війна швидко закінчиться. Зараз ми говоримо про відновлення України на тлі її руйнації. От люди підписують якісь угоди, обговорюють якісь питання, ми з вами можемо завершити цей ефір, а цієї ночі будуть зруйновані чергова поліклініка, чергова школа, черговий торгівельний центр, черговий завод. І так може продовжуватися довгі тижні. Тому все ж таки я вважаю, що нагальним питанням є не обговорення відновлення того, що руйнується, тому що ми не знаємо, скільки ще буде за наступні роки і місяці зруйновано. Будемо сподіватися, що за місяці, а не за роки, хоча особливої платформи сподіватися на місяці немає. А те, як закінчити війну. Президент абсолютно слушно говорив про важливість плану Маршалла, тільки от план Маршалла ухвалювався після того, як інвестори усвідомили, що військові дії на території європейського континенту завершені, а не під час продовження війни. Я не дуже уявляю собі конференцію про відновлення будь-якої європейської країни, скажімо, в 1944 році. І навіть в січні 1945. А тут ми робимо вигляд, що ми живемо в ситуації нормальності, в той час, як Україна кожного дня втрачає свій економічний потенціал, своїх громадян, в той час, як люди від останніх обстрілів починають роз'їжджатися з великих міст до маленьких. Тобто потрібно вирішувати абсолютно інші задачі, насправді.
Знаходити, скажімо, гроші на протиповітряну оборону, щоб хоча б утримати населення в тих містах, які всі ці люди збираються відновлювати. Тому що якщо не буде населення, то що ви збираєтесь відновлювати і куди ви збираєтесь інвестувати? З іншого боку, ми бачимо абсолютно реалістичні сигнали того, що західні політики не дають собі можливості сказати чітко, що ніякого відновлення України не буде. Ви бачили, що компанія BlackRock американська, яка мала займатися створенням фонду для відновлення України, усвідомила, що ніяких реальних інвесторів в цьому фонді не буде, і припинила свої спроби майже відразу після того, як стало відомо про перемогу президента Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах. І от що ми тепер бачимо? Що з одного боку Європейська комісія оголошує, що вона буде створювати фонд, який буде допомагати відновленню України. А з іншого боку, сам Дональд Трамп, за словами його міністра фінансів Скотта Бессента, створює інвестиційний фонд для допомоги Україні, для її відновлення, і навіть очолює цей фонд. І незважаючи на всю фантастичність всіх цих рішень, той факт, що Дональд Трамп збирається політично конкурувати із Урсулою фон дер Ляєн за відновлення країни, в якій продовжуються військові дії, це швидше добрий сигнал. Тому що він говорить про зацікавленість західних політиків у тому, щоб призупинити воєнні дії, і в тому, що вони сподіваються, що у них є відповідні інструменти впливу на російського лідера, щоб примусити його припинити військові дії. Ось тільки найважливіше питання. Яку Україну збираються відновлювати? Україну, яка буде в сфері політичного, економічного і військового впливу Російської Федерації. Адже таку Україну теж можна відновлювати. І ми жили в такій Україні довгі десятиріччя, коли її влада знаходилася під російським впливом і сприяла російським олігархам і російському бізнесу. І ніхто не сказав, що в результаті цієї війни ми в такій Україні знову не опинимося. Або Україну європейську, Україну євроатлантичну, Україну демократичну, Україну, яка зможе зробити свій геополітичний вибір, не зважаючи на політичні позиції Кремля і на його тиск на нашу країну, який зараз відбувається вже не у формі заяв і виступів по телебаченню, а у формі безперервного ракетного обстрілу, нальотів безпілотників, наступу російської армії, тобто всіх тих інструментів, які Росія, як правило, застосовує, коли хоче перетворити сусідню територію на суцільну руїну, в якій саме її бізнесмени і державні чиновники будуть розпоряджатися. Як це, до речі, відбувається вже на окупованих територіях України, де фактично російський бізнес відчуває себе господарем, із яких він не збирається йти в осяжній перспективі. Ось програма так званого відновлення зараз реально відбувається на цих територіях.
В Криму, на Донбасі, на частині території Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Тільки це не відновлення, а пограбування України тими мародерами, які хотіли б встановити контроль і над всією іншою територією нашої держави. Так що для того, щоб ці мародери не почали відновлювати в лапках Україну на території від Ужгороду до Харкова, нам потрібно всім постаратися зробити так, щоб Україна вийшла з цієї війни суверенною, демократичною європейською державою, а не перетворилася знову на бідну і знедолену колонію Російської Федерації, яку будуть грабувати Путін своїм оточенням. Ось це найголовніше, що мали б обговорювати в будь-якому рівні.